Доведіть, що коли дві медіани трикутника рівні, то цей трикутник рівнобедрений. Проведемо медіани. Нагадую, що медіана трикутника – це відрізок, який з'єднує вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Проводимо дві медіани. За умовою задачі вони рівні. Знаємо теорему, що медіани трикутника перетинаються в одній точці і точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини. Якщо менший відрізок позначимо за х, то більший 2х. Оскільки медіани за умовою рівні, то менший відрізок х, більший 2х. Кути, які утворилися, ось, є вертикальними. За теоремою вертикальні кути рівні. Тоді оці трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. А у рівних трикутників відповідні елементи рівні. Значить, оці сторони, що лежать проти рівних кутів, рівні. Оскільки медіана з'єднує вершину із серединою протилежної сторони, то тоді виходить тут у нас рівні відрізки, нехай по y. Тут у нас теж y, і оскільки ця точка є серединою сторони, то й тут y. Отже, сторони даного трикутника 2y і 2y. Знаємо, якщо у трикутнику дві сторони рівні, то за означенням він рівнобедрений. Все.